Ну що, любі друзі, вітаю вас на своєму каналі Insha Studio. Давайте сьогодні помалюємо, а також поговоримо про перспективу, бо це саме той запит, який ви дали і залишили в коментарях, написали мені особисто. Після мого останнього відео, де ми малювали червоний трамвай, що рухається вулицями Львова, а саме він, він їде по площі Ринок, до речі. Тож, що ж таке перспектива? Давайте прочитаємо, що Google каже стосовно перспективи. Перспектива – це система зображення об'ємних тіл на площині або якій-небудь іншій поверхні, яка враховує їх просторову структуру і віддаленість окремих їх частин від спостерігача. Ну, я сподіваюся, що ви зрозуміли, що тут написано. А тепер я переводжу це на людську мову. Це вміння зобразити на вашій роботі, що е, якісь предмети ближче до вас, а якісь далі. Щоб людина, яка споглядає на вашу роботу, теж це зрозуміла. Все. Ну, ці, ці предмети, вони, вони об'ємні зазвичай, да? Це не просто там плоский конь, який стоїть десь там вирізаний з картону. Ні. Якщо ми малюємо вулиці, а на моєму каналі дуже багато саме скетчів з моїх ну, мандрівок, і планується ще скетчі з моїх мандрівок, і я надихаю вас малювати у ваших тріпах, у ваших мандрівках, то такими предметами зазвичай будуть будинки, будуть люди, можливо, там будуть дерева, машини, ну, все, що у нас наповнює наше місто. Гляньте, що в мене є. Це магічна коробка, та-да-да-да-да-да, яку я, до речі, замовляла на китайському сайті. І а, тут у нас є паперовий, паперовий папер. Фу! Паперовий папер, ви розумієте, у нас є паперовий папер. Ні, у нас є акварельний папір. <laughs> І не папер, а папір, <laughs> до речі, не паперовий, а акварельний. Oh my God. І так, що у нас тут є? У нас тут є акварельний папір. І він зроблений як листівка, да? Я сподіваюся, ви бачите це е, з іншого боку. І ми малювали на, це, на цьому папері вже декілька скетчів, які теж є на, на моєму каналі. І тут, і тут ми використовували принципи перспективи.
Давайте більш детально розглянемо, як це малюється, що це таке і з чим його їдять. І так, ви запланували свою поїздку, ви склали свої валізи, ви поклали туди скетчбуки, акварель, маркери, олівці, все, що вам потрібно для того, щоб малювати. Нарешті ви доїхали до місця призначення, от, наприклад, як я, <laughs> яка гуляє вулицями Львова. І що робити далі? Вау, ну, жах, що робити далі? Бо ваш зор, він охоплює дуже великий кут. І якщо це малювати, то а, на картину а, попадуть дуже багато деталей. По-перше, ви можете не хотіти їх малювати. По-друге, ви можете не вміти їх малювати. По-третє, ви можете не хотіти їх малювати. Ну, тобто, причин багато. Що ми робимо? Перше, що вам треба зробити, я вам прям покрокову інструкцію даю щодо того, як дійсно класно намалювати вулицю, наприклад, в перспективі. І перше, що ви робите, ви фотографуєте те місце, яке вам сподобалося, ту вулицю, яку вам, яка вам сподобалась. Все. Перше – це фото. Далі ми починаємо аналізувати це фото. Просто так дивимося на наш смартфон і аналізуємо для себе. І починаємо його аналізувати. Просто от навіть ви тримаєте свій телефон, берете пензлика, не знаю, олівець, все що завгодно, і понеслось. Я прямо так от прикладаю, наприклад, да, свій олівець. Така раз, угу. Далі така два, угу, три, угу, чотири, угу. Або просто уявляю, як ось так проходить лінія, ось так проходить лінія, і ось це буде точка перетину цих ліній. І вже е, відносно цього, значить, тут в мене проходить мій горизонт, так би мовити. Це буде точка перетину цих ліній. Магічна точка сходу. І я відносно неї починаю будувати, ну, ця ж лінія, вона буде йти, йти і далі, вона там не, не закінчується дахом цього будинку. Тому я така, ну добре. І два, да, і два. Це буде вже мій, це фасадна частина, о, господі, фасадна. Коротше, низ будинку. А далі в мене до цієї ж точки буде йти тротуарчик. Але дивіться, ця точка у нас, а будинок у мене починається аж отуточки. Тобто це буде ось ця стіночка будинку першого. І бачите, що він доволі вузький, звідси його видно як вузький. І це буде мій перший будинок. Він закінчується тут. І тут другий будинок, він навіть трохи буде вищий. Якщо він вищий, то я знову я ставлю точку висоти цього будинку і потім з нашої точки сходу промалюю його дах. Це буде його дах. Все, в мене тут раз, два, три, три поверхи. Я знову дивлюся точку сходу раз. Бачите, тут у нас більш гострий кут, тут кут вже менш гострий, тут кут взагалі майже паралельний а, нашим ножкам, а тут кут у нас вже буде від'ємний. Тому я, а, я дивлюся, що в мене перший поверх, він займає більшу частину, ну, він складає там не ровно на три частини я ділю, а для першого поверху я відвожу чуть більше, і другий, третій поверх, вони в мене більш менші. Я таким чином позначила, і знову я йду до своєї улюбленої точки. І це буде в мене перший поверх, і це в мене буде там, де другий, третій. Ми проаналізували з вами трохи перспективу на фотографії. Зараз я ще більш детальніше покажу вам на малюнках. Те, що я спостерігаю вже за багато років Коли я навчаю людей, іноді з фотографій, особливо початківцям, більш важко малювати, чим з конкретною реальною акварельною там, чи акрилової роботи, коли він бачить, як то воно має вже бути в кінці. Дивіться, щодо перспективи. Якщо ми аналізуємо саме цю, так, так, я зараз, ага, саме цю роботу, ми бачимо, що оцей будинок стоїть до нас обличчям, він просто прямо стоїть. Він нікуди там не, не убігає, нічого не робить, але він менший, ніж той будинок, який стоїть ближче до нас. Далі. Те, що я казала про лінії, які сходяться десь там на горизонті. Горизонт тут у нас випадає приблизно ось тут. Це наша точка зору, це наша лінія зору, і тут буде горизонт. І до цього горизонту у нас починають сходитися лінії. Перша лінія, бачите? Раз. Так, зараз, зараз, зараз. Раз. І ось тут сходиться у нас лінія наших дахів. Два. І ще в цю ж лінію у нас сходяться трамвайні колії, сам трамвай. Бачите? Давайте ось тут, отут от у нас, запам'ятайте, що тут у нас ця лінія. Я так і малюю насправді. Тобто я приблизно ставлю цю точку на папері, і я вже від неї починаю вибудовувати. У нас раз трамвайчик, два трамвайчик, ось перший поверх пішов, ось другий поверх пішов, ось дахи у нас пішли, ось у нас пішов а, тротуар. І а, через це у нас є така динаміка, яка сходиться саме в цю лінію, і, і все. Ну, просто більш чогось складнішого нема. Складність завжди викликає, знаєте що, у початківців? Зараз я покажу на, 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 на цьому малюнку. Викликають, як малювати вікна. Оце, оце капець. Коли ми дивимося на будівлі, на щось таке, що вертикально має форму кубу, прямокут, не прямокутник, як там. О, Господі! Ото, коли вчишся в, російськ... в російській школі, потім, потім не знаєш, як то математично можна назвати. Ладно, хай буде кубик. І так, ось у нас цей кубик, який у нас входить у перспективу. Знову, бачите? Раз. Ось тут десь буде моя точка сходу.
В мене буде раз, від цієї точки в мене буде два, три, від... Ну, ладно, трохи, да, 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 от від цієї, тро... від цієї точки в мене будуть вибудовуватися віконця. Да, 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 трохи я тут, знаєте, щось не те намалювала, ну, приблизно, хай буде так. Все одно ця лінія, вона <laughs> має ту направленість. Все, що у нас вертикальне, має дев'яносто градусів відносно до землі, воно так і залишається. Всі наші двері залишаються перпендикулярно нашій землі, перпендикулярно нашим стопам. Вікна перпендикулярно, стіни перпендикулярно, тобто прямо, ну, блін, дев'яносто градусів відносно низу вашого малюнку. Тут у нас те ж саме, все перпендикулярно, перпендикулярно, перпендикулярно. А вікна у нас будуть рівнесенькі, у нас буде, у нас а, тільки змінюється напрямок от, ось малювання цих верхівок вікон. І то, оскільки це дуже маленький ескіз, то він тут не має значення, там цяточку поставили і просто зрозумійте, що оці віконця, вони ближче до вас і вони будуть більшими, ці віконця будуть меншими. Все. І вони мають, ці віконця, зменшуватися ось так. Ось по, так, зараз. Ось по такій лінії. Це в мене третій поверх, це в мене верх другого поверху. Другого, раз, два, три, чотири. Ну, навпаки, це в мене четвертий поверх, це в мене третій поверх, це в мене другий поверх. Бачите, тут в мене більше вугол, кут нахилу, а тут, оскільки ця, ця точка, да, в мене вже менший кут нахилу. Тут взагалі майже паралельно мені. А тут а, моя точка зору, вона вища, ніж тротуар, тому цей кут вже має, ну, так би мовити, да, від'ємне значення. От, якщо це система координат, то цей кут вже в мене пішов ось так, ось так, ось так. Але саме, саме головне, у нас є точка, і відносно цієї точки ми малюємо і вибудовуємо всю нашу вулицю.
І в цьому моменті я зрозуміла, що я вже трохи перегрузила інформацію. Тому я зроблю ще одне відео, в якому розкажу, ну, додаткові нюанси малювання перспективи, а також помилки, які трапляються особливо у початківців, які тільки-тільки починають малювати свої роботи в перспективі.
Дякую, що додивилися це відео до кінця. І знаєте що? В мене для вас є дуже цікаве відео, яке я розкопала прямо в недрах свого каналу, йому вже багато років. Але ми там в прямому ефірі, ще в Інстаграм, малювали гарбузи. Ось це відео, будь ласка, перегляньте, надихайтеся і малюйте разом зі мною. Let's draw together, my friend. Давайте малювати разом. Обняла.